Північна Корея розгорнула близько одинадцяти тисяч військових на підтримку сил Р Ф у Курській області. За інформацією Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, К Н Д Р, вірогідно, відправить додаткову партію військ до Росії навіть після того, як північнокорейські сили зазнали втрат. Частина потрапила у полон, повідомляє Reuters. У заяві Південно-корейського об'єднаного комітету начальників штабів йдеться: оскільки минуло чотири місяці із моменту відправки військ Північної Кореї для участі у російсько-українській війні, і вже є жертви та полонені, з'явилася підозра, що К Н Д Р прискорює подальші заходи та підготовку до додаткової відправки військових. Північна Корея готується до запуску супутника шпигуна та міжконтинентальної балістичної ракети. Офіційні особи К Н Д Р заявляють, що будь-яке подібне розгортання законне.